Науково доведено, що ви не тільки матеріальні, саме ваша свідомість творить ваші успіхи і поразки. Навколишня ваша дійсність – це проекція ваших думок, слів і вчинків. Ви самі створюєте реальний або ілюзорний світ навколо вас. Добро чи зло, воно не ззовні, а всередині вас. І тільки ви створюєте і відповідальні за ваше бачення і сприйняття матеріальної дійсності. Весь матеріальний світ у його красі й різноманітті, всесвіт, галактики, природа, планета, люди, тварини – все складається з елементарних часток, які складаються і енергетично утримуються в просторі за допомогою інформаційних полів. Але що балансує інформаційні коди в часі, що вмикає і вимикає програми зі самозбирання різноманітної матерії? Її народження, зростання, в'янення, смерті та розпаду на елементарні частиці. За всім стоїть Творець, ім'я якому Слово Боже. Коли ми занурюємося в Слово Боже, всі наші молекули, нейтрони, протони, електрони працюють правильно, як запрограмовано. Наука зараз підтверджує, що взагалі в основі всієї світобудови лежить божественний задум. І Біблія вчить: на початку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Причина воєн, терору, вбивств – це є безбожжя. Сьогодні наука хоче вийти на рівень Бога. Вчені проводять експерименти з атомами, базовими частинками, з яких складається вся матерія Всесвіту. Вони хочуть розшифрувати код, який говорить про те, що де і скільки електронів має бути, і що до чого прикріпляється. І для цього вони розривають матерію ядерними реакціями, але скласти її назад не під силу. Усе, до чого зуміло дійти людство в спробі стати богами, це жахливі війни, руйнування матеріального світу і знищення людей. Воля Божа творити і підтримувати світобудову Словом Божим. Тому Христос повелів наповнювати цей світ Його Словом. Бог дав нам дух і душу, і ви не просто матерія. Життя закрите всередині вас. І якщо плоть буває немічна, руйнується, але дух, він вічний. Тому я і запрошую вас до церкви на недільне служіння, де ви зможете наповнити ваш дух. Напишіть мені.